Привіт! Сьогодні у нас тренування з резиночкою. Одівайте, будь ласка, резинку собі вниз на ноги. Навантаження на ваші м'язи буде залежати від того, якої міцності, якої тугості ваша резиночка. Ми ставимо ноги так достатньо широко і штовхаємо ноги назовні. Ми будемо робити це одну хвилинку. Якщо вам зручно, руки тримайте тут. Можна рухати ще руками. Можна за щось триматись, там за стілець або за стіл, диван, що у вас є під рукою. Ми працюємо, вже можете відчувати, як починають розігріватись м'язи. Дихайте, не затримуйте дихання, тому що, якщо будете затримувати, на вас надовго не вистачить, це точно. Ще тридцять секунд працюємо. Штовхайте ноги. Уявляйте, що ви відштовхуєте від себе якийсь м'яч. Сильно штовхайте і не розслабляйте, старайтесь не розслабляти резиночку. Ще десять секунд. Зупиняємося. Тепер е, працюємо тільки одною ногою в сторону. Працюємо по п'ятнадцять секунд на кожну сторону. Ногу не опускаємо і старайтесь не розслабляти резинку. п'ять секунд, чотири секунди, три, дві. Опустили. Трошечки розслабте ноги. І працюємо на другу сторону. Теж п'ятнадцять секундочок. Дихайте. Це важко. То, що вам важко, це нормально. Мені теж важко. п'ять секунд залишилось. І молодці. Тепер, щоб наші ноги трошки відпочили, ми давайте переключимося на верхню частину. Візьміть резиночку ось таким чином. Піднімайте руки. Опускайте руки перед собою, розтягуємо резину. Над головою і за спиною розтягуємо резину. І так чергуємо. Розтягнули, підняли, трошки розслабили руки. Розтягнули і перед собою.
Контролюйте своє положення тіла. Ноги на ширині плечей, коліна трошечки підзігнуті. Корпус не розкачуйте. Ще зробимо по одному. І перейдемо знову на ноги. Наступіть на резинку. Прям повністю станьте на неї. Зробіть так, щоб вам було зручно. Піднімаємо по одному коліну. Підняли, опустили. У нас тут більше включається вже передня поверхня стегна. Руками можна рухати, допомагати собі. Видих на кожен рух робимо. Ще зробимо по одному. І піднімаємо тільки праве коліно і ліву руку. Підняли і лікоть з коліном з'єднуємо. вісім, сім, чотири, три, два. Поміняємо сторону. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Молодці. два. І чудово. Тепер ми опускаємося на килимок. Резиночка у нас тут залишається, там, де щиколотки. І ми повністю лягаємо на живіт. Опустіть, будь ласка, голову, повністю лоб на килимок. У мене голова буде піднята, щоб я з вами контактувала. А у вас голова ось так лежить. Ноги зігнуті в колінах, і ми тримаємо коліна на ширині таза, на ширині плечей. Плечі розслаблені, і ми ноги виштовхуємо потрошечки в сторони. Працюємо тридцять секунд. Дихайте. Такі маленькі рухи. Тут уже велика амплітуда у нас не вийде зробити. Маленькі рухи. І виштовхуємо назовні, назовні штовхаємо. Ще п'ять, чотири, три, два. Чудово. Перевернемося на спину. Піднімайте ноги догори. Резиночка нехай залишається там, де щиколотки. Піднімаємо плечі догори і ноги в сторони. У нас тут буде працювати і м'язи преса, і м'язи зовнішньої поверхні стегна. На горі видих, опустились. На горі видих, розтягнули гуму, опустились. Піднялись, розтягнули, опустились.
Робимо ще десять. дев'ять. Не дуже проста вправа, мені, наприклад, важко. Ви можете це відчувати по моєму голосу. Ще п'ять, чотири, три, два і останній раз. Зробіть тепер упор на лікті. Ще зробимо велосипед. І на цьому буде все. Упор на лікті, але важливо, щоб у вас лікоть був під плечем, руки на підлозі, щоб у вас все ж таки, ну, руки це була така опора. І ми працюємо ногами. Розтягуємо резинку. Вона у нас розтягується і в сторони, і вперед-назад. Резинка, вона не розслабляється. Вона не розслабляється. Якщо вона розслабиться, вона просто упаде. Ще трошечки попрацюємо. І у нас ще буде остання вправа. Це така демо-версія тренування. Ми робимо все по буквально по тридцять секунд. Якщо вас цікавить більш таке повноцінне тренування, то я вас запрошую в мій онлайн-клуб тренувань. Там щотижня повноцінні тренування, фітнес, силові і йога. А у нас з вами остання вправа. Ми робимо ногами так само, але ще додаємо лікоть до протилежного коліна. Ми робимо ще такі десять, дев'ять, ноги і в сторони, і вперед-назад. чотири, три, два і по останньому робили. Молодці! Убираємо резиночку через зручну сторону. Сідайте, відпочивайте. І запрошую, якщо вам сподобалось тренуватись зі мною, запрошую вас в мій онлайн-клуб тренувань. Щотижня ви будете отримувати тренування з фітнесу, це силове і кардіо по тридцять-сорок хвилин, і практику йоги, це теж тридцять-сорок хвилин. Тобто кожного тижня три тренування. Вони допоможуть вам максимально розвивати ваше тіло, і витривалість, і гнучкість, і силу м'язів. Абонемент коштує від трьохсот п'ятдесяти гривень за два тижні. Щоб придбати абонемент, пишіть мені або тут в коментарях, або в Телеграм, або в Інстаграм. І впевнена, що ми з вами ще зустрінемось. До зустрічі!